Комісія провела 3 години часу при вирішенні дуже багатьох важливих питань. Спочатку це були питання, пов'язані з прийняттям програми лісового господарства. На жаль, на сьогоднішній день держава не фінансує взагалі наші лісомисливські господарства, а мати таких коштів, як мають, наприклад, на Західній чи на Північній Україні, де лісомисливські господарства мають дуже багато власних надходжень, у нас немає. І тому є гострий дефіцит у коштах, особливо для проведення захисних робіт, пожежонебезпечних робіт. Тому на сьогоднішній день це основна проблема для наших лісомисливських господарств. Програму ми прийняли на своєму рівні, але все рівно всіх питань, які з цим пов'язані, вирішено не буде. І тому будемо звертатись до Кабінету міністрів, до Президента України з проханням звернути на це увагу, тому що з початку сезону пожежної безпеки ми не зможемо забезпечити повну пожежну безпеку і, не дай Бог, буде який пожар, не зможемо його потушити. Це дуже важливе питання. Важливі питання виносилися по прийнятті програми по утилізації засобів захисту рослин, отрутохімікатів старих, які є на території. У нас є сьогодні 5 основних негативних місць, де розташовані ці отрутохімікати, і їх потрібно ліквідувати. Буде прийнята програма, попередньо розглянута програма по ліквідації, і я думаю, що будуть виділені кошти, вже домовлено про виділення коштів з державного бюджету, з обласного, а також думаю, що будуть задіяні всі місцеві бюджети, районні, територіальні, селищні громади. Частково в невеликій сумі, необхідна велика сума 89 мільйонів для ліквідації цих місць зберігання тимчасового. І думаю, що якщо цю програму вдасться вирішити за 3 роки, ми уберемо ті проблемні місця, які є на сьогоднішній день на території нашої області. Багато питань виникало земельних, в тому числі про різні ділянки, по наданню спірних багато питань, де місцеві громади звертаються до нас з проханням допомогти в вирішенні цих питань, а також питання про виділення гірничого відводу. Територіальні громади сьогодні зацікавлені в тому, щоб на їхній території були узаконені видобуток піску, видобуток крейди, видобуток інших корисних копалин, і щоб від цього видобутку надходили кошти. Ну, наша комісія прийняла це рішення позитивно і думаємо, що будемо виносити на сесію.